Добру новину всій землі звіщайте, добру новину всій землі звіщайте. Хваліть Господа всі народи, прославте Його всі люди, бо утвердилося над нами Його милосердя, і Господня правда перебуває навіки. Добру новину всій землі звіщайте. Алілуя, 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 алілуя. Ми одержали духа синівства, яким кличемо Авва, Отче. Алілуя,
Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, не кажіть. Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хліб наш насущний дай нам кожного дня. І прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Ойче, дорогі міністранти, кохані наші парафіяни, улюблені Божі діти. Про молитву «Отче наш» ми неодноразово чуємо, як читається Євангелія, або від Матея 6 розділу, або так як сьогоднішнє Євангелія, уривок Святого Писання. Що цікаве, ми дуже багато коли чуємо пояснень про молитву «Отче наш», найчастіше це пояснення говоримо про варіант в Євангелії Святого Матея, там є 7 прохань. Сьогодні, якщо ми уважно слухали, то сьогоднішній уривок Святого Писання говорить про молитву «Отче наш», там, де є 5 прохань. Не значить, що щось важніше, що ж ні, але цих 7 прохань – це ціла така повнота, бо ми розуміємо, що в єврейській традиції цифра 7 – це є повнота від того, що тиждень складається з 7 днів, для того, що коли ми читаємо Старий Завіт і написано, що з 7-го року є так званий шабат, шабатовий рік, коли залишаємо в жнива те, що залишається сьогодні, ми сказали, від техніки, тракторів, комбайнів, колись люди, коли жали серпом, не треба було збирати повністю все, що залишилось, тільки залишити це для бідних, для прохожих, для паломників, для людей-жебраків, для бездомних, щоб вони могли теж насититись. І коли підходить, наприклад, святий Петро до Ісуса і запитує, скільки разів я маю пробачити. І ми собі не раз думаємо, принаймні я так, коли чув цю Євангелію декілька разів, чому він каже, для чого я маю 7 разів прощати? Я думаю, що не йдеться про 7 разів, але йдеться про повноту, про багато разів. А Ісус каже йому 77 раз, або 70 разів по 7, залежить, де, в якому варіанті ми це читаємо. І сьогодні, коли ми би хотіли говорити про молитву «Отче наш», я би хотів особисто ще раз собі це пригадати і для нас. Не будемо затримуватися над самим змістом молитви «Отче наш», але над цими рядками, які ми чули на початку, як нам Отець зачитав, що в одному місці Ісус молився, приходить хтось з його учнів і каже, так, як Йоанн Хреститель навчив молитви своїх учнів, навчи і нас. І тут є таких дві сторони медалю. По-перше, так як навчив Йоанн, тобто якась була молитва Йоаннова. Яка це молитва була? Не записано. Немає, наприклад, в Біблії, в Євангелії молитви Йоаннової. Є молитва Господня, ми це кажемо, «Отче наш», це Ісус її сам придумав, так по-простому кажучи, сам її склав цю молитву, і вона називається молитва Господня, тому що Господь її сам для нас передав. Яка була молитва Йоаннова? Трудно сказати. Колись в семінарії я читав різні коментарі на цю тему, і особливо перші отці церкви, Описували, що це була молитва правди, це була молитва настанови, це була молитва такої впертості, переконання, це була молитва нових заповідей Божих, тобто ми знаємо 10 Божих заповідей, потім Ісус каже, нову заповідь даю вам, любіть один одного. І ось ця границя між декалогом і новою заповіддю любові, яка є в вечірнику в горниці, коли Ісус каже учням під час останньої вечері, як у нас тут намальований образ, нову заповідь даю вам, любіть один одного, то такою межою, таким сусіднім якби городом є Йоанн Хреститель. Він, наприклад, казав Іродові, не можна тобі жити з дружиною твого брата. Його молитва – це була настанова. Ми, коли читаємо молитву «Отче наш», теж бачимо, що ми настановляємо в цій молитві себе. Ми собі пригадуємо, що має прийти Боже Царство, що маємо виконувати волю Божу, що повинні пробачати грішникам, должникам нашим. Ми себе в цій молитві настановляємо. І молитва Йоаннова, напевно, була така, з однієї сторони, різноманітна, а з другої сторони, дуже така проста, що хтось з євангелистів навіть не подумав, щоб її записати. І це залишається тайною. Молитва, яку знає тільки Господь. Це відносно одної сторони медалі. Друга сторона, коли цей учень до Ісуса каже, навчи нас так, як Йоанн Хреститель своїх учнів. Є питання, як він їх вчив. Як він їх вчив? Про учнів Ісуса ми читаємо багато разів. Було 12 апостолів, було 72 учні. Хто був учнем Йоанновим, хто був з імені, ми тільки догадуємось, що двоє учнів Йоаннових пішло за Ісусом, і Він обертається і каже, кого ви шукаєте? Що вам потрібне? А вони кажуть, Господи, де ти живеш? Вони навіть не знали, що запитати Ісуса. І Він каже тоді, лисиці мають нори, птахи небесні мають гнізда, а син людський не має де склонити голови. І для них це було щось нове. З одної сторони, це було подібне до Йоанна Хрестителя, бо він був таким пустельником, жив десь там в пустині, в лісі, їв мед дикий. І Ісус теж каже, я є подібний до нього. Вони шукали щось нового, потрапили на те саме. А з другої сторони, вони чекали від Месії, від Сина Божого справді якогось конкрету.
А він каже, я не маю де голови преклонити. І вони пішли тоді за ним далі, вже не вернулись. Тобто Йоанн вчив своїх учнів пізнати Ісуса і слідувати за Ним. В який спосіб він це вчив робити, теж для нас є таємниця. Тому, коли учень приходить до Ісуса і каже, навчи нас так, як Йоанн Хреститель, тобто навчи нас такої молитви і навчи нас в такий спосіб, то Ісус каже їм, коли молитесь, моліться про те, щоб воля Божа була в вашому житті, щоб ви святили ім'я Господнє, щоб ви просили про Боже Царство, щоб хліба просили в Бога на один день, щоб не були захланними. Пізніше Ісус це пояснює в інший спосіб, висилає учнів і каже, не беріть двох одежин, не беріть палиці, не беріть грошей в дорогу. Він це показує на один день. Пробачайте так, як хочете, щоб Господь вам простив. Старайтеся уникати зла, хай вас Бог боронить від цього зла, не входьте в спокусу і просіть, щоб Бог вас від цього зла визволив. І це є молитва Господня. Тому сьогодні для нас є така мораль з цієї Євангелії, є якби рецепт готовий, діагноз християнського життя. Кожен з нас є таким Йоанном Хрестителем. В який спосіб ми маємо передати нашу віру і молитву дітям, внукам, родичам, близьким, знайомим? В який спосіб так, щоб хтось інший сказав, навчіть нас так само, як робить там сусідка наша. І якої молитви треба вчити? Яка це молитва має бути, щоб її хтось запрагнув? Так як не раз хтось приходить і каже, о, дуже добрий, смачний салат, дайте мені цей рецепт. Який цей салат має бути, щоб людина запрагнула його зробити вдома? Яка це молитва має бути, щоб хтось хотів її собі забрати? Я пам'ятаю з дитинства, коли у нас в костілі ще не було молитовників, коли була якась така книжка, молитовник, і люди в зошит переписували українськими буквами, літерами польські слова. І пам'ятаю, як навіть мені припала така участь, коли бабця взяла зошит в своєї там коліжанки, принесла додому і каже, Яню, перепиши мені ці молитви. І я повністю переписував, не знав там, чи м'який знак треба, чи не треба, так як вмів читати, переписував цю молитву. І коли я питав, чи треба весь зошит переписати, бабця каже, це така важна молитва, що треба все переписати так, як в цьому зошиті. Очевидно, я вже не пам'ятаю цих молитв, бо це були спеціальні молитви на ружу ружанцову, але Деякі з них, ці віршики ружанцові, які ми молимося на таємничках, ну, якось завчив їх на все життя, але цих молитв було дуже багато. І пам'ятаю, що там насправді були такі глибокі роздуми про Матір Божу, про ружанець, про таємнички ружанцові. І вони настільки були важливі для людей, що люди переписували ці зошити, щоб в кожної ружанки вдома був цей молитовний зошит. Наскільки ця молитва є важна. І тепер можна собі подумати, як мені молитись, що молитись, щоб хтось прийшов і сказав, да, дуже гарно, дайте мені таку молитву. А це все залежить від нашого життя, від наших відносин з Богом, від того теж, в який спосіб ми молимось, що це є насправді дуже важливе. Тому дякуємо Богові за сьогоднішню Євангелію і просимо, щоб ми були такими учнями, які будуть далі передавати Господню молитву, які будуть наслідувати Ісуса так, як Йоанн це робив, які будемо давати приклад іншим людям, щоб шукали єдності з Богом і на щодень з Богом жили. Амен.